Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 розділити на 4 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, і хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 помножити на 4 буде 8, 8 дорівнює 8. Наша рівність. Рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.